Чоловіка запросили на вилов риби, і він приніс такого красеня. Це дзеркальний короп. Я обожнюю засолену або мариновану рибу, тому частину замариную, а частину пожарю для сім'ї. В рибі попалась така шикарна ікорка, і її я пожарю. А рибу я розділила на дві частини по хребту, витягнула великі кістки та почистила шкуру. Це було піпець як непросто. Потім нарізала невеликі шматочки, і це все діло треба залити маринадом. Ділюсь з вами рецептом. Риба виходить малосольною. Якщо любите солону, то кладіть більше солі та цукру. Маринад не обов'язково кип'ятити, головне гарно розмішати сіль та цукор в воді. Ставимо в холодильник мінімум на добу, а краще на дві-три доби, і періодично треба перемішувати. Потім треба злити маринад, промити рибу, нарізати цибульку, посипати коріандром і залити олією і трошки оцту. І поставити в холодильник хоча б на пару годин, але я не чекала і одразу куштувала. Всім смачного!